Цей захід, який зібрав представників Закарпаття, Одеського регіону, Києва, Молдови та Відня, вже четвертий, який відбувся в Україні для посилення участі нашої країни в реалізації стратегії ЄС для Дунайського регіону. Мова йде про вирішення екологічних проблем в Придунав'ї, поновлення біоресурсів, використання природних ресурсів для розвитку зеленого туризму, а тепер і реабілітації наших ветеранів. Проблем, які потребують вирішення і про які говорили учасники форуму, дуже багато.
Ми сьогодні сфокусувалися на трьох напрямках. Це так зване зелене відновлення. І коли знову ж таки ми кажемо про зелене відновлення, це не лише про екологію, не лише про охорону довкілля, а це, скажімо так, така більш масштабна річ, і вона пов'язана з зеленою угодою Європейського Союзу, яка в принципі є сьогодні такою наріжною політикою Європейського Союзу, яка проходить фактично через всі інші секторні політики Європейського Союзу.
Сьогодні Україна є кандидатом до вступу в ЄС, тому перед країною з'явилися нові виклики.
Is first the NGO conference in Ukraine preparing a Ukrainian position in the Danube Strategy on how the strategy can assist Ukraine in its transformation to the EU accession.
Це перша конференція в Україні, яка готує пропозиції щодо допомоги з боку Дунайської стратегії в трансформації України до вступу в ЄС, в подоланні наслідків цієї жахливої війни. І тут необхідна соціальна трансформація, демократична трансформація, закріплена на місцевому та регіональному рівнях, і прагнення до стійкої та зеленої України.
And this transformation is a transformation from the
Учасники конференції говорили про екологічні проблеми та шляхи їх подолання і про зелене відновлення України, зокрема. Ще один з напрямків обговорення – питання демократизації України, що є важливим моментом, наголошує Ігор Студенников.
Це місцева демократія, і тобто місцеве самоврядування. Це знову ж таки дуже важливе питання на сьогоднішній день, скажімо так, щоб от ті обмеження, які сьогодні ми абсолютно зрозуміло і об'єктивно маємо під час війни, вони, скажімо так, не залишилися у повоєнний час.
Сьогодні фахівці різних галузей, громадські діячі думають над проблемами реабілітації наших воїнів. І для цього можна задіяти і природні ресурси. Зокрема, рибальство можна розцінювати як психологічну та економічну реабілітацію тих, хто постраждав внаслідок війни, пропонували учасники заходу. Четвертий національний день участі України у стратегії ЄС для Дунайського регіону проходив в районі Одеської області, де розвитку зеленого туризму надається особливе значення. Тарутинський степ – особлива територія для Одеського регіону, де відновлюються екосистеми. Фахівці враховують відновлення трофічних харчових ланцюгів, підтримують створення і відновлення популяцій місцевих великих тварин.
Вони особисто є, ну, якщо так можна сказати, архітекторами природних ландшафтів, і вони підтримують різноманіття умов і таким чином створюють гарні умови для існування всього розмаїття біологічних видів, і рослинних, і тваринних. Тобто все це в комплексі дає можливість для такого сталого місцевого розвитку.
Відновлення природних ресурсів, сталий розвиток громад, пошуки рівноваги між діяльністю людини та вирішенням екологічних проблем – це завдання для всього суспільства. І Україна сподівається, що допомогу в вирішенні цих питань надаватиме Євросоюз.
Зараз Австрія головує в Дунайській стратегії, і це теж такий дуже важливий момент, тому що є бажання підтримувати Україну, є бажання зрозуміти, як саме партнери по Дунайській стратегії можуть допомогти Україні в плані її відновлення і в плані вирішення тих проблем, які ми зараз маємо під час війни.
Учасники форуму обговорили та сформулювали пропозиції та питання, які будуть надіслані у Відень, де в червні відбудеться щорічний форум стратегії ЄС для Дунайського регіону.